Всім привіт! Я розказувала про свій майстер-клас, який відбудеться 23 жовтня в Новояворівську. Це буде офлайн формат, живе спілкування на цілий день. Можете знайти відео, є на каналі, де я дуже детально все це розказала. І, на жаль, знаю, що не всі дівчата зможуть приїхати, бо дехто знаходиться за кордоном, дехто не може просто виїхати, тому що там маленькі діти або ще якісь є обставини. Але не засмучуйтесь, тому що у мене є навчання в запису. Це такий повний курс, 27 відео уроків. І в тому курсі я розказую все покроково, тобто там все це розділено на теоретичну і практичну частину. Кожне відео окремо, і кожне відео можна переглядати, коли забажаєте. Будь-який час це відео залишається з вами назавжди, тобто, коли вам потрібно, ви можете зайти і переглянути. Ну, тому що там досить такий великий об'єм інформації, який одразу, можливо, не сприймається. А в процесі роботи виникають якісь питання, і ви можете повернутися до потрібного відео, переглянути, проаналізувати і зробити висновки. Розкажу ще про навчання, про курс. А там теоретична і практична частина. І там я намагалась дати максимум інформації, тобто все для того, щоб у вас не виникало ніяких питань. Навіть якщо ви ніколи і близько не підходили до фотозони, взагалі не розумієте і не знаєте, з чого все це робиться і як це робиться. Я все там розказала. Я розказала, з чого починати, які матеріали варто обирати, які не варто. Поділилася своїм досвідом, як було це у мене, які я помилки робила на початку. Буває, що і досі щось я не враховую. Все це я розказала у цьому навчанні. Звичайно, які матеріали, які кульки, з чого вам треба починати, що потрібно вам для старту, як розраховувати фотозону. Все це є в теоретичній частині, там навіть є, який краще обирати компресор для кульок. Да, тому що не всі <laughs> знають, що кульки надуваються просто повітрям, звичайним компресором. Мені навіть писали, що ми надували ротом. <laughs> Я собі це просто не уявляю. Я все це розказала, як працювати з комфортом. І практична частина. Практична частина дуже цікава, тому що там просто все по поличках, все є такі досить довгі відео, ну тому що я намагалася зробити так, щоб у вас не виникло питань. Тобто ви подивились і ви зрозуміли все, робити так. Як працювати з плівкою – це дуже важливий момент. Працювати так, щоб її не пропалювати і робити ідеально. І, до речі, там є спосіб без будівельного фену, як це все зробити. А потім цікаве теж відео, як створювати різнокаліберну гірлянду. Красиву, пишну, щоб вона була така динамічна і гарна. Ну і, звичайно, в практиці є ще декілька лайфхаків від мене, якихось секретів, які ви не бачите у звичайних відео. Як кріпити квіткові композиції, наприклад, на каркаси. Тобто це дуже цікавий курс. І після проходження якого ви навчитесь робити гарні оформлення, будете заробляти на цьому і працювати у своє задоволення. Тож, якщо вам цікаво, пишіть мені у INSTAGRAM Alla Veselka, і я надішлю вам деталі. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі.